Ви дивитесь «Сову» у прямому ефірі. Наш телефон 55 27 16. Нагадую його для того, щоб ви мали можливість поспілкуватися з нашим гостем, режисером, оператором, майстром кіномистецтва Романом Івановичем Кульбою. Роман Іванович, а чому саме фольклор у ваших фільмах так переважає? Що в цьому цінного, на ваш погляд?
Дійсно, <clears throat> ви знаєте, якщо знімати фільми, не включаючи фольклор, то це дуже збіднює характеристику народу. Якщо знімати фольклорно-етнографічні фільми і показувати їх іншим народам, це, по суті, є образ, характеристика цього народу. Бо фольклор повністю розкриває, чи нарід поетичний, чи він трудолюбивий, чи він мирнолюбивий, чи він агресивний. Все-все там люди собі знайдуть. <clears throat> І саме такі фільми дуже користуються популярністю на міжнародних кінофестивалях. <clears throat> До речі, всі ці фільми, що ви дивилися, вони були на міжнародних кінофестивалях. Я вже казав, під патронатом ЮНЕСКО є така організація «Уніка».
Угу.
Кожний рік в вересні, значить, 25 днів, з усього світу з'їжджаються кіномайстри своїми роботами і там показують. Ну, буває так, що на таких фестивалях може бути відзначено 5-6 фільмів з золотими медалями, 6-10 срібними.
Тобто обмеження немає відзначень.
Немає. Медалі там завжди чекають, лиш би була висока творчість.
Роман Іванович, а яка доля ось цих людей, які брали участь в цьому фільмі? Зокрема, жіночки, зокрема, диктора, який це ще Білан, по-моєму, начитує текст, так?
Так, звичайно, ви знаєте, що ми показуємо наш архів, а цьому архіву вже 15-20 років, навіть 30.
30 навіть є.
<clears throat> Життя йде, життя бере своє, старші люди, майстри так відходять, молоді приходять, але фільми цінні, тому що це є наша історія, це є наша культура.
Відходять в інше життя. Роману Івановичу, а ви вірите в гороскопи? Ну, життя людське, воно часто пов'язане з передбаченнями. Ви вірите взагалі в гороскопи?
Я вірю в долю і вірю Те, що кого чекає, то не мене. <laughs> Я це вірю, бо то я переконався в своєму житті.
То я чому запитую вас, тому що ми зараз включимо гороскоп на цей тиждень. Я думаю, ви теж з задоволенням послухаєте. А я ще раз нагадаю, телефон 55 27 16. От є телефонний дзвінок, значить ми після нього тоді включимо гороскоп. Я нагадую цей телефон 55 27 16, тому що ще і тому, що через хвилин 15-20, після того, як ми попрощаємося з гостем, буде блок вітань.
Будь ласка.
Ви зможете через телевізійний екран привітати близьких вам людей. Звичайно ж, музичних вітань. Ну, а зараз телефонний дзвінок. Слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Роман Іванович, якщо ви мене чуєте добре, і мені дуже приємно вашу передачу було дивитися, ваші фільми, але шкода, що я аж тепер узнаю про вас, мається на увазі в такому обширному обсязі.
Прошу. Добре чую.
Справа в тому, що я вчився з вашою дочкою, Тонією. Це вона закінчила Муспед в 86-му році.
Так, так.
Якщо вона дивиться цю передачу чи ні,
Дивиться.
то вона повинна знати старосту другої групи, вона знає Володя. І мені просто шкода, чому я дзвоню, що якщо б ми тоді, бо я так зрозумів, що по вас, як ви людина, ви вже скромна, і ваша дочка теж настільки була скромна, що ми не знали, що в неї такий батько, мається на увазі, займається в такому обсязі мистецтва. І ви говорили тоді, коли ви знімали фільми, правда, це раніше було, але я б вас запевняв, якщо б ви тоді попросили буквально не то, що свою дочку, а ми б про це знали, що ви знімаєте фільми, якби попросили Муспед, то на добровільних началах ми вам би допомогли, бо ваша дочка надзвичайно талановита і співає гарно, і Муспед, до речі, так само прославився своїм співом, як то кажуть, в ті роки, і ми би всякі би вам помогли, розумієте?
Дякую, дякую.
Чому ви не звернулися хоча б в той час, чи не догадувалися, щоб звернутися до нас, до Муспеду?
Дякую вам <laughs> за питання таке незвичне.
Я розумію. Так, дякую, як кажуть, з великим запізненням, дуже вдячний вам. <clears throat> Чому? Тому що я колись, не ми, а, тобто не я особисто, а коли знімався у нас фільм «Вій», це Мосфільм знімав, ми зверталися там, нам треба було русалок, 30 дівчат, таких українок. Ми зверталися до вашого інституту, до начальства. Ну, він каже, добре, у нас є красиві дівчата, вибирайте. Ну і режисер вибрав, я там, правда, був асистентом.
Угу.
Вибрав, значить, 20 дівчат, а Я був у Стяник, чи як його, не пам'ятаю, ваш головний. <clears throat> Каже, а які кадри будуть? Він каже, русалки. О, це добре. Стой, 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 русалки, ти що, в оголеному виді?
Угу.
Він каже, ну не зовсім вони будуть в воді. Не піде, тому що фільм піде по програмі для дітей, а наші випускники будуть вчителями.
Ага.
І як це буде тоді, коли вчителька буде на екрані русалкою?
Ага. І зарубали?
І нікого не впустили. <laughs>
Ось такий курйоз.
І ми змушені були взяти із фізкультурного технікуму, і з медичного інституту.
<laughs> Там діти не дивляться культурних програм.
Так. Ну, звичайно, мої фільми не такі, як «Русалки». Жаль, звичайно, я би міг був запросити вас так.
Роман Іванович, ми вже потихеньку будемо завершувати з вами розмову. Звичайно, в такій короткій передачі неможливо охопити всього. Але життя продовжується, як то кажуть, а продовжується воно, ну, тобто робиться довшим, звичайно ж, за допомогою найтакого надійнішого засобу – це сміху. Я знаю, що ви чимало зусиль доклали для того, щоб наші міщани, вибачайте, що таке слово вживаю, але міщани – це хороше слово, якщо вдуматися в нього.
Так. Жителі нашого міста. Так.
Мешканці міста. Напевне, що навіть інколи не підозрюючи, що це ви організовували наші гуморини, фотовиставки гуморини до 1 квітня, думаю, що зараз будуть раді дізнатися про це. А хотілося б дізнатися, чия це була ідея і ну, яка ваша була участь. Теж коротко, тому що є черговий телефонний дзвінок, якщо можна.
Так. Так, коротенько. <clears throat> Виставок дуже багато, там пейзаж, портрет і так далі. І десь між ними були фотографії гумору. І коли я спостерігав за глядачами, всі, звичайно, приємно дивилися всі інші різні жанри, але коли зустрічалася краплина гумору, то люди просто по декілька разів дивилися з насолодою. І я вирішив, що відсіяти саме фотороботи, які викликають з гумором сміх.
Пов'язані з гумором.
І перший такий конкурс я оголосив у 85-му році.
Угу.
Ще у 85-му.
Угу.
Це, значить, я всіх запросив з України фотомайстрів, і тоді я надіслав десь біля 300 робіт. І то, хто бачив, пам'ятає, значить, ця виставка була. І так кожен рік до минулого року. Це вже було 14 виставок.
Угу.
Я думаю, що всі наші жителі Івано-Франківська відвідали ці виставки, тому що вони на вітринах показуються в доступній формі, з раннього ранку до пізнього вечора навіть.
Ну, навіть цілодобово на вітринах на соці Івано-Франківську, так?
Всі дивляться так. Так, чому саме фотогумор? Тому що в наш такий тяжкий час, розумієте, саме оці краплини сміху трошечки полегшують наше життя.
Роман Іванович, черговий телефонний дзвінок, слухаємо глядача.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Товариш, пане Мирослав, я хочу вам висловити щиру подяку за дуже цікаву, з моєї точки зору, передачу, яку ви ведете на Івано-Франківськ.
Так. Дякую.
І хочу таке питання задати Роману Івановичу. Ви згадували, що генерал Чупринка, ця легендарна постать, походженням із вашого рідного міста Кам'янки-Бузької.
Будь ласка.
Дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, а чи є відомі вам моменти з його біографії, з його трагічного життя, я би сказав, які пов'язані з територією, з нашою областю?
З нашою областю?
Так, так.
Ну, майже все життя його пов'язане з Галичиною. І всі національні змагання – це безпосередньо, значить, Степана Бандери, він, Стецько і інші діячі. Разом з тим всенародно. Це було всенародно. Всі це знають. Ну, а щоб детальніше дізнатися, то обов'язково підіть в бібліотеку і попросіть книгу Бурнашова «Генерал армії УПА». Вона вже вийшла. Якщо ви не зможете там її знайти, то позвоніть мені по телефону 626 48. Ми зустрінемося, і я вам дам прочитати один екземпляр.
Черговий телефонний дзвінок. Слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хочу задати питання до вас, Мирославе.
Прошу.
Ви тільки що показували гороскоп, а ви Овна пропустили.
Так. Що, Овна пропустив?
Чому? Так.
<laughs> Можливо. Можливо. А ви Овен?
Так.
Ви знаєте що? Я вам сказав, у вас буде щасливий тиждень. Ви заробите море грошей, у вас закохається дуже хороший хлопець. Хороший гороскоп?
Дуже дякую.
<laughs> Прошу.
А ще можна вас пісню замовити?
Пісню замовити? Ну, давайте. Може, давайте так. Ви скажіть, для кого ви хочете її замовити, хоч
Для своєї мами.
від кого, кому, як звати маму?
Людмила Миколаївна.
Людмила Миколаївна, а прізвище?
Цуркан Людмила Миколаївна.
А від кого?
Від дочки.
Ну і що ви мамі побажаєте?
Щоб вона мала багато здоров'я, щастя і добробуту.
Ну, а з якого репертуару ви би її хотіли включити? Ну, з українських пісень, з...
Ні, Тетяна Лазарєва.
Ну, так, <laughs> є такий анекдот.
Мама.
Зараз все кину і піду шукати Лазаря. Ну, хай це не ображає. Річ в тім, що ми не маємо так під боком таку страшенно велику фонотеку. Ми маємо тут, допустимо, маємо Кричевського, маємо магію нашу Івано-Франківську.
Ну тоді Кличевського включіть, будь ласка, так.
Кричевського.
Так.
Ну, давайте тоді поміняємо наш сьогоднішній сценарій і, ну, десь так анонсом включимо, авансом включимо цю пісню вітання. І нагадаємо принагідно, що за телефоном 55 27 16 ви зможете зателефонувати і замовити таке вітання, але вже в нашому рекламному блоці, кажу рекламному, вітальному блоці, після того, як Роман Іванович Нас покине в студії.
Дуже дякую вам. Дуже дякую на добраніч вам.
Ну а зараз Кричевський. Кричевський.
Я в этом городе бываю очень редко, и вот приехал на какие-то часы. Со мной гитара, чемодан, сирени ветка и сердце полное загадочной мечты. Моя знакомая живет на Бессарабке, нас разделяют километры и года. И я ношу в своей потрепанной тетрадке лишь для нее одной понятные слова. Киевлянка, киевлянка, киевляночка, не путана, не воровка, не цыганочка, а простая украиночка, красивая. Киевлянка, киевляночка строптивая. Пока звонил я к ней с бурлящего вокзала, мой чемодан уплыл куда-то навсегда. И вот осталась у меня одна гитара, сирени ветка и открытая душа. И я пошел туда пешком на Бессарабку, пустой и нету ничего, кроме любви. Украли все, и даже старую тетрадку, где для нее писал какие-то стихи. Киевлянка, киевлянка, киевляночка, не путана, не воровка, не цыганочка, а простая украиночка, красивая. Киевлянка, киевляночка строптивая.